Прилеглі до квартира, все, я кажу, дитину, покажи мені це рішення.
Ну що ж ти сміялася? Закон, закон, можливо не дати. Яке можливо?
Тут вона робить все, що посадять, та ти що говориш мені?
Кладу зразу, обіцяю.
Давай по ногах, давай по ногах. Давай, клумбу здерла, по ногах бий. Давай по ногах бий. Давай по ногах бий. Ну чого ти? По ногах вали та й все, бо тобі квіти теж не по чому. Тобі треба на храпа магазин.
Ну, кошку свою хай копає, кошку свою хай копає. Кошку копай.
І вивозить землю. Ми привозимо, а вона вивозить. О, красуня!
Бо впаду, я обіцяю.
Не падай,
А ти вмієш падати, люди і так сміються, клоуни.
Я ще такого чуда не бачила.
Грай на публіку. Грай на публіку, падай.
Щоб то таке робилося, зараз люди взагалі ніхто, ніщо. То я всі геть, ми з самого початку.
А ви тільки возмутились чи вже? Ну, дивіться, я дивлюся, от вже, наприклад, тут же і двері, і...
А це вона так нахрапа робить. Вона сказала, то її територія, не лізь, то ми й не ліземо туди.
Ще не було нічого, як ми возмущалися.
А туди не лізь.
Вона сказала, що ви не люди, а бидло.
А клумбу коли ви цю посадили?
А ми садимо давно ту клумбу везде, тільки вона тут як возила.
Клумбу посадили, так як ми ступеньки зробили. Ступеньки зробили, клумбу посадили. Ніяких тут клумб не було. Нічого тут, отаке, як отамо розкотала, та й тут.
Так,
Навіть вони скосити її не косили, а косили.
А, ну, в принципі, видно, так.
Та ні, ну так от дерево тільки посадили.
Коли положили цю перед бруківкою ложити, вона посадила
Да. А тут, що ми те саме посадили клумбу.
А що тут має відкритися в промтоварний магазин?
Товарний магазин.
Ти на мене не тикай, бо ти моя дитина. Ти на мене не тикай.
У вас не діти, а вовчі. Ви не мати, а вовчі.
Так, ти ж сказала, що ми бидло, а не люди. Ти назвала нас бидлом, ми тут бидло. Ми його не хочемо, бо сусіди. Наші всі кажуть, які мають магазини, що до того воняє і магазин міняється на кожен раз інший. І до того воняє, що не мають люди чим дихати. А вони приходять, стійте. Ні, я не хочу дивитись, дайте мені сказати свою думку. Приходять у виконком і кажуть, от закрийте той магазин, бо він нам мішає. А сапожник показує бумагу і каже, бо бачите, ви підписали, що ви ще хочете? І все. А коли до нас прийшла така бумага з підписами жильців прилеглих квартир, ми і кажемо, не буде так, як ти хочеш, бо ми його не хочемо, ми хочемо тут дожити. А вона приїхала, стійте, вона прийшла, вона тут не жила в домі 60 літ, вона має де жити, вона купила бізнесменша, заробила гроші, купила, дивіться, яка молода, робить все, що хоче, нахрапа, поміняла нам газ. Зразу.
Ну, я вас переб'ю, бо у нас ми все одно це все в ефір не пустимо.
Правильно, не пускайте.
Я хочу дізнатися просто причину. То, що воняє, чи що?
То, що не можна буде жити, ця людина переробила нам весь газ.
Вже навіть ремонтники курять, чути в хаті
Повністю вентиляцію поміняла. Ми не хочемо цього магазину.
Але ж якщо
Слухай, вона навіть до газу і не лізла, нічого.
Печку газову, печку газову і стали, і
Слухайте,
Це провірять, це провірять.
все, і все. Все.
Вона поставила де газ, поставила вентиляцію.
І не перебивай.
Де вентиляція, поставила газ.
Я хочете, я вам зайду, покажу. Ніхто туди нічого не ліз.
А це провірять, у нас бумаги є.
Слухайте, послухайте мене, послухайте мене.
То правда ж треба. Ну треба.
Саш, ну давайте ви також мешканці, я
Одну секундочку. Вона прийшла в наш... Да,
Так, тут всі прилеглі квартири.
вона прийшла до нас, підпишіть заяву.
О, брехуха.
Ми сказали, підписувати не будемо, бо ми магазина не хочемо.
Так.
Вона все пішла. Вона що? Включила якусь, ну як вам сказати, ацетон чи що, стала нас травити. Ми визвали санстанцію.
Так, дихати не було чим. Так. Ми клянемося.
Санстанція каже, треба нам, каже, ту квартиру. Вони нас не пустили туди, бо там зачинено. Тоді що вона?
Це була правда.
Визиває горгаз, визиває ЖЕК. ЖЕК каже, тут все правильно. А начальник ЖЕК каже, ні, тут треба тако зробити. І так і зробили.
Так.
З вентиляційної труби поставили газову трубу, з газової в вентиляційну.
І ми познімали витяжки, бо нас все вже.
І ми мусили зняти витяжки. І в то 5 квартирах. Ото вона нам так давала 30 тисяч. Вона каже, що ми хотіли 30 тисяч. І от з того пішло і поїхало.
Але ще як будете це все знімати, запишіть, що ми від газу відмовилися взагалі.
І то ми вже 4 роки отако судимося. І вона подала в суд нас.
Бо інакше я вам не хочу. Ви мене вибачте, але я ще скажу. У мене я підприємець, вже більше 10 років я підприємець.
4 роки, так. 4 роки.
Плачу податки, всюди справно сплачую.
Сусіди ні, а вона нахлапа все б'є, бере квартиру, що хоче.
І товар у мене подушки, ковдри, постіль. Він якби не труїть, не...
Не виграли, вони не виграли тут.
В кожної людини в квартирах є
Вони не виграли.
Ну як, документи все на руках, ну що ви
подушка, є ковдра, є...
Ми знаємо наші тут документи.
Ну то при чому? А по газу я вам піду і покажу, що ми говоримо, що ви знали
А представтесь.
Я Михальчук,
правду і неправду.
А тепер прийдете до нас в
Що ми зробили з газу,
підприємець Михальчук Галина Григорівна.
квартиру, побачите в двох під'їздах.
там все на печка газова забрана, просто народ.
Совісно і все.
Все, що відбувається в місті, ми стараємося показати об'єктивно.
І ще брехня.
Правильно, да, покажіть, що робиться.
Брехня, що вона нам 30 тисяч дала, що та здохне той лебідь.
Так не можна проти людей йти.
Ну, пошла. Показали, що ми старі і дурні, і вийшли з розуму.
Да, сказала всяку.
То хіба і почали поїхали.
Нововолинське покаже, скоро ще Львівське покаже.
Подали в суд, а нас навіть в суд не пустили.
А газет приїде, да.
Вона купила все.
Львівське теж приїде, покаже.
Коментуючи події, які сталися по вулиці Святого Володимира, 2, про які я дізнався якраз і від журналістів, я повинен сказати, що на сьогоднішній день законодавчо повноваження міської влади щодо врегулювання конфліктів між суб'єктами підприємництва і жильцями, які проживають в тому будинку, не входить в нашу компетенцію, оскільки законодавчо заборонено органам місцевого самоврядування втручатися і в роботу підприємців, і в те, які, скажімо так, вони суб'єкти підприємства будуть відкривати, чи магазини, чи торгові точки. Тобто наших повноважень по контролю за дотриманням правил торгівлі, режиму роботи практично, на жаль, державою не передбачено.